Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 176 240 особин за добу 550 і поранено 528 720 песиголовців за добу 1650, танків 3629 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин 7005 одиниць за добу, 6 артилерійських систем 2707 одиниць за добу, 10 реактивних систем залпового вогню 532 одиниці за добу, 4 засобів протиповітряної оборони 280 одиниць, літаків 306 одиниць, гелікоптерів 291 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2283 одиниці за добу, 6 крилатих ракет 911 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5573 одиниці за добу, 11 спеціальної техніки 299 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!